На відзначення 70-літнього ювілею відомого в Коростені та поза його межами волейболіста Володимира Мущука гості з'їхалися з різних міст і сіл України. Друзі, колеги, вдячні учні, однодумці. В кожного було що сказати про ювіляра і ювіляру. Як і обіцяли, ми покажемо усе якнайдокладніше.
У мене з Володимиром Володимировичем пов'язана дуже велика частина, мабуть, самого активного спортивного життя. Ну, по-перше, ми грали в одній команді, в збірній команді області, в збірній команді Центральної ради «Колос». І я повинен вам сказати, що от особливості от Володимира Володимировича такі, він був душею команди, активним, ну а те, що він пасуючий, то це вже тут мови немає, тому що він саме був один з головних, як той казав, диспетчер сьогодні. Да? Я хочу сказати, він, окрім того, що от, активний в волейболі, от він ще й активний в житті. Він майстер на всі руки. Він відмінний рибак. Він відмінний співбесідник і теж. От. Ну і я вам скажу, він надійна людина. Знаєте, про таких кажуть, що з такими людьми можна йти в розвідку. Ну, які факти? Я вам скажу факти такі, що якщо про волейбол, да, що якщо хтось пропустив, то той підстрахує обов'язково, розумієте? А якщо про життя, то ми стояли поряд в будь-яких ситуаціях, ну це вже не для преси. Кожний раз, коли виходиш на майданчик, там починаються героїчні вчинки, розумієте? І дуже часто буває, що от вже кажеться безнадійно. І так було у нас в Миколаєві. Ми Закарпаттю програвали 2-0, от, ну, з п'яти ж партій ігра. От, і вже третю партію було 12-6 в їхню користь. От, і ми беремо перерив, збираємося і кажемо: хлопці, та ми що вже в кінці кінців? І ми переломили і 3-2 виграли цю гру, понімаєте? От вам це героїчний, не героїчний, а може бути це вольовий такий вчинок, все-таки команда. І після цього вже цю команду ніхто не зміг зупинити, розумієте? Навіть Луганськ, який грав уже з олімпійським чемпіоном Біляєвим там і так далі на чолі, от, і сказали, а чому так? І тоді я дуже пам'ятаю, Людмила Радченко, це кореспондент спортивної газети, написала впевненість і самовпевненість. Тобто команда була впевнена і самовпевнена в тому, що вона переможе.
Молоді шкільні роки я з Володією Мущуком разом тренувались. Мені приходилось із села Пугачівки добиратись до щебзаводу, де він жив. Потім ми їхали вечором на фарфоровий завод, коростенський знаменитий.
Грали, тренувались і вночі повертались до нього. Я його ночував в хаті вдома. Прийшлось спати на підлозі, бо кімнатка, квартира була маленька, батьки жили. І потім тільки я повертався додому на Пугачівку. Ну, Володя, ви знаєте, ще крім всього, він фізично розвинена людина був дуже. В ті часи він почав таки експериментувати забіги на великі дистанції. І я знаю, що він із цього щебзавода добирався, значить, бігом до Черняхова і назад. Займався підняття, значить, гантелі, штанги і так інше, що дало можливість йому досягти значних спортивних успіхів. Ну, це людина і друг, який ніколи не підводив, завжди йшов на зустріч. І він готов, я вважаю, віддати все, щоб виросла достойна зміна.
Як суперник, він жорсткий, він такий.
Да, суперник надзвичайно, він абсолютно один із небагатьох, і в команді він тримався вже потім в знаменитому Колосі, один із небагатьох, який бачив не тільки свою площадку, бачив площадку противника. Він міг дати пас, або, як кажуть в волейболі, скинути, де противник цього м'яча ніяк не чекав. Унікальні подачі його, значить, визивали буру оплесків болільників. Значить, це був неперевершений майстер. І, як правило, навіть якщо команда в якомусь випадку програвала, він дозволяв і заводив так, щоб обов'язково була перемога.
Знаєте, мені випала дуже велика честь сьогодні привітати Володимира Володимировича Мущука з цим святом, 70-річчям його день народження. Ви знаєте, я сьогодні вранці в 4 години встав, і мені така мисль вскочила в голову. От говорять, у нас на щебневому заводі багато діток стали наркоманами. А деякі говорять, слава Богу, хоч не мій син, не моя дочка. Так треба частково говорити не слава Богу, а слава Мущуку Володимиру Володимировичу, який сьогодні мою сина, дочку тягнув в спортзал для того, щоб вони займалися фізичною культурою, а не займалися. Це людина, яка безкорисно, просто безкорисно віддала все своє життя волейболу. І не тільки волейболу. Він сьогодні, якщо, може, хтось не знає, ну, мабуть, всі знають і в районі, і в області, що це чудовий спеціаліст не тільки в спорті. Він сьогодні прекрасний і високо, професійний сварщик. Він сьогодні теплотехнік. Людина, яка практично пройшла всі оці щаблі життєвого шляху і пройшла їх достойно. І сьогодні має велику нагоду Щоб всі його колеги, з якими він прожив ці всі 70 років, поздоровили його 70-річчям. Я говорю вам ще раз, повторюю, що мені дуже велика честь попала сьогодні першому привітати Володимира Володимировича. Сьогодні, буквально півгодини назад, наш голова нашої корпорації попросив, щоб я від його імені поздоровив Володимира Володимировича, побажав йому міцного здоров'я, наснаги, і щоб він був таким, як він завжди є, і щоб допомагав нам в проведенню свята Дня будівельника, який буде скоро в нас на нашому підприємстві. Колись спорт був безкоштовно, спорт був за честі, за гордості, відстоювати честь району, області, міста, там, де він везде займав призові міста. Володимир Володимирович, я вам скажу від себе особисто, що я дуже радий, що 30 років назад я зустрівся вас, коли ви працювали в магазині «Спорт» або «Турист», як він називався, не пам'ятаю. Ну, ми тоді перший раз зустрілися з вами, і ми друг друга пройшли все це життя разом з вами. І я просто задоволений, що я маю такого товариша і можу з ним поговорити на любі теми. Цей рибак, ну, він просто людина на всі руки, так сказати. Мормишку, яку він зробить, скажу вам всім, то ніде не купиш ні на одному ринку, навіть в Києві на привозі, чи в Одесі на привозі. Таку, як зробить Мущук Володимир Володимирович своїми руками. Так що я тобі бажаю, Володимир Володимирович, здоров'я, наснаги, будь таким, як ти є, і ще багато-багато років радувати нас. Будь ласка, Володимир Володимирович.
Ветеран волейбола, не сидеть тебе дома, на подъем ты как раньше скор. Ты всегда всюду первый, хоть ни к черту уж нервы, не предать тебе волейбол. Ты всегда всюду первый, хоть ни к черту уж нервы, не предать тебе волейбол. Непростая задача точно дать передачу в первый темп, чтоб атака взлет. Силовая подача принесет нам удачу и к победе нас приведет.
Сьогодні ми важко можемо розподілити, де ж народився Володимир Володимирович Мущук, в місті Коростені чи в Коростенському районі. А по великому рахунку і ділити не треба, бо Коростенщина ціла, неподільна. Знаємо, що мама і тато Володимира Володимировича все життя віддала Коростенському щебзаводу, і практично все свідоме життя Володимира Володимировича з Коростенським щебзаводом. Кілька років він працював у місті Житомирі, але Тяга до батьківщини, до рідного краю переборола, і все свідоме життя він сьогодні працює, навчає і виховує саме на Коростенському заводі, а конкретніше на Коростенщині. Почесні найвищі нагороди області, району нашому ювіляру, нашому вчителю, людина, яка ці традиції цінить, продовжує і маємо надію, Владимир Володимирович, небагато, ще двадцятник при здоров'ї виходить на площадки, а там як Бог дасть.
Я хочу від імені міської влади, особисто від Володимира Васильовича Москаленка привітати вас з нагодою. Вам є гордитися, 70 років. Ви повні енергії, сил і як спортсмен доказуєте те, що саме краще відзначати не десь в кабачному, а на природі, на свіжому повітрі. І коли повна енергія дітей, дорослих, і ця енергія вас підтримує. Тому я хотів би побажати в першу чергу вам здоров'я, наснаги, Божої благодаті, ласки. Переконаний в тому, нас 28 липня ми будемо відзначати одній бабушці 103 роки. Вам потрібно 105 прожити.
Ні, 102.
Ні, <laughs> побити рекорд. Це вітання з нагоди вашого ювілею. І також подякою міського голови нагороджується за багаторічну плідну працю, вагомий особистий внесок у розвиток волейболу Коростенщини та з нагоди 70-річчя з дня народження Мущук Володимир Володимирович. Зрозуміло, що було, з чого і яким чином.
Доброго дня, шановний Володимир Володимирович. Дозвольте мені від імені Володимира Юрійовича висловити вам слова вітання. І він сьогодні до кінця дня обов'язково ще привітає вас особисто. А зараз дозвольте вручити, будь ласка, подяку народного депутата України. Вручається Мущуку Володимиру Володимировичу, кандидату в майстри спорту з волейболу, судді національної категорії, голові Федерації волейболу Коростенщини за значний особистий внесок в розвиток волейболу Житомирщини та з нагоди прекрасного 70-річного ювілею. Вітаю вас!
Наші майданчики завжди його чекають і пам'ятають його енергію, його веселу вдачу і його подачу з криком «Аса!».
Добрий день, люди добрі! Ура! Свято на щебзавод повернулося! Яка ж то втіха, а привід який? 70 років пану Володимиру. Пане Володимиру, коротко, будьте здорові! Ми вас поважаємо, ми вас любимо, ми пишаємося тим, що ви робите для людей. І, звичайно, цього б ви всього не досягли, якби не підтримка. І гарною підтримкою, певно, в вашому житті була ваша дружина.
Тому я з великою втіхою передаю оцей букет. Ідіть, занесіть їй і поцілуйте її. Будь ласка, спочатку я вас.
Мій любий, мій добрий, мій рідний дідусю, пошані глибокій до тебе горнуся, склоняюся в пояс за труд твій вагомий, що силу дарує і радісну втому, за ласку твою і сердечну науку, пошану складає доросла онука, що виросла вже і планує життя, в якому, як в тебе, усе до пуття. Шаную тебе, мій найкращий, як можу. Ти день мій щасливий, на казочку схожий, бо ти научив, що й зло, і печалі слід думці відкинути, сильно й подалі. Вітаю тебе, мій хороший дідусю, від поглядом ніжним і серцем горнуся. Веди мене стрімко, вперед і вперед, такий молодий, невгамовністю дід.
Плине час, роки летять, і з ними линуть мрії, а ти йдеш на поле грать, і погляд так ясніє за те, що ти душею грав, народ тебе коронував, ти до сердець знайшов пароль у грі в житті, ти наш король, ти наш король. Віват король, віват, віват король, ти спокою не знав, ти для дітей прожив на день і рік, зірки ти відкривав, летить за сітку м'яч з твоїх подач, скипає в жилах кров, на полі ти гравець і викладач, бо гра любов, віват разом, віват король, віват, віват король, віват король, віват, віват король, від гри холоне кров.
Либо встань перед ним. Либо он, либо они. Так. Не выйдет такого кадра, не хватит. Выйдет два человека. Ты не думаешь, что камера, она тебе, знаешь, сделает 180 градусов обзор. Смотри. Ну вот так максимум. Вот так максимум.
Подарунки та нагороди отримані. Урочистості завершилися, і на площадку вийшов його величність волейбол та король свята Володимир Мущук. Чи є кохання?
Я думаю, що воно є. А як воно проявляється в житті, це по-різному. У мене проявилось нормально. Ми живемо з супругою 48 років, душа в душу. Я думаю, ще років 50 проживемо.
А волейбол – це також ваше кохання?
Да, це, мабуть, перше. На першому місці, а друге вже жінка. 53 роки я займаюся волейболом, 53.
Чи так ви собі уявляли свій 70-літній ювілей?
Ні, я не думав, що люди так мене будуть поважати, я не думав. Але люди вміють оцінювати працю людей і мають можливість поздоровити. Спасибі, велике спасибі директору заводу, Коростенського щебзаводу Павлу Зіновичу Савінському за те, що він провів таку ініціативу і провів такий праздник, що на сьогоднішній день треба нечималі кошти, щоб провести такий праздник. Йому велике спасибі ще раз.
На сьогоднішній день 70 років – це все ж таки немало, і, напевне, ви вже змогли виокремити щось головне в житті. От на ваш погляд, що в житті головне?
Головне – оптимізм, я вважаю. В житті це оптимізм, щоб вірити в майбутнє і виховувати внуків, онуків.
А головне на площадці?
Ну що, жага до перемоги. Саме основне.
Когда игра больше, чем жизнь. Когда эмоции бьют, только держись. Здесь нет усталости и боли, здесь не место. На поле только избранные, им это известно. Это гладиаторы нынешней эпохи. Это людям, которым все остальное пол. Четкие стратеги, полководцы, кто ведет команду в бой. Целью одной — победа этого стоит.
Нагадаємо, що це лишень перший турнір на честь ювіляра. Проте, за загальною згодою, щороку, 15 липня, збиратимуться волейболісти Коростенщини, а може й усієї Житомирщини, чи навіть України на запеклий турнір імені Володимира Мущука.